Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми оцінюємо загальну стратегічну картину, оскільки Росія націлюється на один із регіонів, які не були незаконно анексовані після одного з найзапекліших, але невдалих повітряних бомбардувань війни. Сьогодні, понеділок, дев'яте червня, три роки і сто шість днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною старший закордонний кореспондент The Telegraph Memphis Barker, який знаходиться в Україні. У ніч, яку називають героїчною для повітряної оборони України, російські сили здійснили один з найбільш масштабних повітряних нападів війни. Більше ніж чотириста сімдесят дев'ять дронів та двадцять ракет було випущено по майже всій країні, проте переважна більшість були знешкоджені. За даними української влади, двісті сімдесят сім безпілотників було збито, ще сто вісімдесят три заглушено електронними засобами боротьби або просто зникли. Серед перехоплених ракет були десять крилатих ракет Х сто один, чотири гіперзвукові ракети «Кінжал», дві протирадіаційні ракети і одна крилата ракета Х тридцять п'ять. Дві крилаті ракети Х двадцять два також зникли з радарів. Ці цифри означали б, що якщо вони точні, українські сили оборони перехопили чотириста сімдесят дев'ять з чотирьохсот дев'яноста дев'яти загроз із повітря з боку ворога. Ми вже певною мірою звикли до цих успіхів, але варто на хвилинку замислитися, яке це визначне досягнення і наскільки трагічними могли би бути наслідки, якби ці зброї досягли своєї цілі. Тим не менш, попри цей надзвичайний захист, повідомляється, що вразили десять локацій, а уламки впали в сімнадцять. Деякі з найбільш постраждалих місць, схоже, знаходяться в Рівненській області, на заході України, між Києвом і Львовом. Минулої ночі відбулося сильне ураження, а потім ракетні та дронові атаки кілька годин тому. У Запоріжжі влада стверджує, що російські сили скинули керовані бомби на житлові райони, внаслідок чого двоє людей зазнали поранень, щонайменше сім приватних будинків зруйновано, а десятки інших пошкоджено. Також був уражений газопровід. Президент Зеленський в одному з кількох інтерв'ю, які він дав протягом вихідних, підтвердив повідомлення, що ми цитували у п'ятницю, що Вашингтон переорієнтував двадцять тисяч протидронних ракет, спочатку призначених для України, на американські сили на Близькому Сході, що матиме Досить великі наслідки потенційно, зважаючи на атаки, які я щойно описав. Є припущення, що цей крок відбувся через вразливості до дронів, які виявила операція «Павутина». Але про це детальніше пізніше. Зеленський також закликав США дозволити Україні знову придбати системи протиповітряної оборони, що Трамп, здається, неохоче дозволяє, як ми обговорювали раніше, незважаючи на те, що це дуже відрізняється від підходу адміністрації Байдена, яка пожертвувала зброю, з цитувати Зеленського. Ми працюємо над зміцненням повітряної оборони України. Ми терміново потребуємо позитивних сигналів від США щодо систем повітряної оборони. Ми все ще чекаємо на відповідь на наше прохання придбати системи, які можуть допомогти. Він потім додав: важливо, щоб вся Європа спільно виробляла системи повітряної оборони і ракети. Зеленський також спростував заяви Трампа, який порівняв Росію і Україну з дітьми. Ми не діти, з Путіним на майданчику в парку. Путін вбивця, сказав він, який прийшов у цей парк, щоб вбивати дітей. Також за останні сорок вісім годин сталося багато українських дальнобійних ударів по військових цілях, з повідомленнями про те, що два російські винищувачі були вражені на авіабазі Саваслейка в Нижньому Новгороді, а також завод з виробництва компонентів «Шахед» у Чебоксарах. Два українські безпілотники можна побачити, як вони безпосередньо вражають цей завод у відеозаписі, оприлюдненому цього ранку, спричиняючи пожежу. Свідки також стверджують, що недалеко від Казанського порохового заводу горить склад розчинників, і що азотний хімічний завод у Тульській області також у вогні. Гидромаш, тобто завод у Мелітополі в окупованій Запорізькій області, також був вражений. Зараз мушу наголосити, що вище згадані звіти не є вичерпними, враховуючи масштаб бомбардувань минулої ночі та на вихідних. Ми все ще складаємо картину того, що сталося, та його наслідків. Отже, давайте перейдемо до ситуації на місцях, оскільки ми ще обмірковуємо це. Ми маємо офіційне підтвердження, що російські сили намагаються проникнути в новий український регіон, який Москва стверджувала в неділю, був її основною ціллю. Міністерство оборони Кремля заявило, що війська з танкової частини досягли західного кордону Донецька і продовжують розвивати наступ у Дніпропетровській області. Тепер, для контексту, Дніпропетровськ – це один з тих регіонів, які Росія не приєднала нелегально. І деякі кажуть, що це ще одне свідчення того, що Москва не має наміру зупинятися, навіть якщо вони колись повністю захоплять ті регіони, які вони оголосили своїми. Зараз Deep State Map, українська карта відкритої розвідки, яка моніторить лінії фронту, припустила, що російські війська були приблизно за сто метрів від кордону біля міста Горькове. Учора вдень Південні сили оборони України, здається, підтвердили, що російські війська намагаються увійти в регіон, але поки що не прорвалися.
Як сказав один речник української армії, наші солдати мужньо та професійно тримають свою ділянку фронту, зривуючи плани окупантів. Ця робота не зупиняється ні на хвилину. Тепер є занепокоєння в українській армії, як повідомила Telegraph на вихідних, що Росія може досить швидко просунутися в Дніпропетровську, тому що це здебільшого рівнинний регіон, враховуючи, що там менше природних перешкод або сіл, які Київ міг би використовувати як оборонні позиції. Але інші більш скептично налаштовані, і ви почуєте різні точки зору на це питання в загальному огляді стратегічної картини, яку я процитую через мить. Тепер схоже, що російські сили також захопили село Мохня на півночі України в Сумській області, приблизно за тридцять кілометрів на північ від міста Суми, місце, яке деякі називають основним сектором зосередження для літньої кампанії Росії. Наступ. Загалом війська Москви захопили сто дев'яносто шість квадратних миль української території минулого місяця, у порівнянні зі ста сорока шістьома милями у квітні та дев'яноста трьома в березні. Здобутки були зосереджені в східному регіоні Донецьк, як ми вже повідомляли. Але, як ми говорили багато разів, захоплення території не завжди є найкращим показником того, де ми знаходимося з точки зору ширшої військової картини. Але тим не менш, я думаю, ці цифри варто було згадати. В інших подіях Київ оприлюднив нові кадри свого зухвалого рейду минулого тижня, який вразив чотири російські аеродроми. Кадри показують від першої особи, як дрон злітає з мобільної дерев'яної кабіни і пролітає через поля перед тим, як приземлитися на російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три у Білій Сибір пролітає повз раніше вражений літак, охоплений полум'ям. Це знову чудові кадри. Українці намагаються використати цю операцію як доказ того, що з більшою підтримкою союзників можна було б знищити російську військову машину та ввести перемир'я. Цитуючи Зеленського вчора в інтерв'ю з A B C News, відверто кажучи, щоб закінчити війну, або принаймні зупинити її. Ми відчуваємо, що наша операція «Павутиння», навіть якщо росіяни були розлючені, вони розуміють, що ми будемо покладатися на власні сили. Ми не хочемо води. Продовжуйте, але ми будемо боротися за себе, якщо це єдиний вихід. Ми дуже близькі. Нам потрібна сильна підтримка від Сполучених Штатів Америки. С Ш А повинні мати єдність з Європою і все ще повинні чинити тиск на Путіна. Він не хоче закінчити війну, але може зробити це під тиском партнерів. На мою думку, це дає нам шанс, і це зовсім не звучить песимістично. Я говорю про реальність.
Тепер, оскільки ми говоримо про операцію «Павутиння», дякуємо всім, хто продовжує писати, пропонуючи схожі історичні операції. Найпопулярнішою з них на вихідних була битва при Таранто в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли Королівський флот Великобританії здійснив першу в історії корабельно-авіаційну атаку, вдаривши по бойовому флоту італійського флоту в порту на якірній стоянці в гавані Таранто, використовуючи авіаційні торпеди. Цей удар став поворотним моментом, що сигналізував про те, що військова авіація затьмарить домінування традиційних лінкорів. Як деякі з вас зазначили, це була одна з операцій, що надихнула Перл-Харбор і, можливо, була значно успішнішою за ту операцію. Але щоб завершити, я хочу процитувати нову статтю, опубліковану нашими друзями в The Economist, яка передбачає літній наступ Путіна. Це чудовий підсумок того, де ми знаходимося на даний момент, на мою думку. Вони пишуть, і я цитую: «Після тижнів туманних переговорів про припинення вогню за наполяганням напівзайнятого президента Дональда Трампа, війна між Росією та Україною знову набирає обертів у жорстокому стилі та із зростаючими ударами. За останні два тижні було рекордно багато російських ракетних атак на українські міста та вражаючі українські атаки безпілотниками на російську стратегічну бомбардувальну авіацію далеко всередині її кордонів. Але все це лише прелюдія до головної події – масштабного літнього наступу Росії, який має на меті зламати український моральний дух і принести президенту Володимиру Путіну символічну перемогу майже за будь-яку ціну. Багато українських міст і солдат готуються до остаточної розправи. Українська розвідка вважає, що Костянтинівка та сусідній Покровськ стануть центром російської кампанії. Існують побоювання і щодо північно-східної області е, Сум. Вперше, вперше з початку війни Росія здобуває там на півночі майже стільки ж територій, скільки і в основному театрі бойових дій на Донбасі, головним чином тому, що легко справляється з укріпленнями, які не підходять для бойових дій з використанням дронів. І військові джерела кажуть, що вони все ще очікують, що як тільки Росія створить буферну зону, вона зосередить увагу на фронтах Донбасу та Запоріжжя на південь, продовжуючи виснажливу війну, яка перетворила цей регіон на пустелю з вибуховими кратерами. Лінії фронту не зміщувались на користь Росії в якійсь стратегічно значущій мірі протягом трьох років, але українські джерела стверджують, що полонені російські офіцери говорять їм, що літня кампанія подається як остання спроба зламати мораль України. Деякі українці скептично налаштовані, що Росія колись зможе прорватися. Характер бойових дій, що проводяться малими групами для зменшення ризику від дронів, означає, що російський прогрес ніколи не є швидким, а втрати високими. Загарбник досі не зміг продемонструвати, що може прорвати оборону і скористатися цією прогалиною, здійснивши швидкі або значні просування. Але інші солдати більш обережні. Важливою частиною стійкості України була її рання перевага у війні дронів, але ця перевага тепер зменшується. Едуард, офіцер дев'яносто третьої бригади, каже, що Росія навіть випередила у тому, що він називає марафоном дронів на передовій.
Нова російська частина під назвою «Рубікон» створює особливі проблеми на ділянках Костянтинівка-Покровськ, розрізаючи українські лінії постачання до сорока кілометрів у тил. «Рубікон» підпорядковується безпосередньо Міністерству оборони і вважається добре забезпеченим та організованим. Три роки і чотири місяці від початку повномасштабної війни Україна все ще вірить, що їй вдасться уникнути колапсу своїх передових позицій. Проте між колапсом і стабільністю фронту можливі безліч неідеальних результатів. Ймовірний результат літнього наступу Росії залишається незручна ні явної перемоги, ні поразки, але з Путіним здатним вказати на певні зміни на карті, чого може бути досить, щоб спонукати його продовжувати воювати. Отже, чітка оцінка від The Economist, яку ми, звісно, додамо в нотатки до шоу, але давайте залишимося в військовій сфері та почуємо старшого закордонного кореспондента The Telegraph Memphis Barker, який з України і може розповісти деякі з цих тем. Мемфіс, ласкаво просимо. Ви щойно написали диспетчер, який привертає увагу до поновленої російської повітряної кампанії проти енергетичної інфраструктури України. Ціль, яка раніше, очевидно, було відкладено після дзвінків Трамп-Путін у березні, але яке з тих пір стикнулося з новими атаками за останні тижні без жодних очевидних вагань. Ви були в Миколаєві, що ви там побачили і е-е, що дізналися?
Привіт, Франциску. Дякую, що запросив мене. Е, так, це була дійсно цікава поїздка на Миколаївську теплоелектроцентраль. Вона зазнала ударів чотири рази за останні чотири місяці, і ви можете побачити уламки. Е, котельня повністю знищена. Датчик панелі керування турбіною вражений шахедом. Це означає, що він більше не може виробляти електроенергію. Робітники намагаються виправити те, що можуть, але багато чого воно, воно у такому жахливому стані ремонту, що знадобляться роки, щоб повернутися до роботи. А робітники, яких я зустрів, це дуже надихаючі люди. Вони, вони працювали під загрозою обстрілів вже кілька місяців. З вісімнадцятого березня був певний спад в атаках на українські енергетичні об'єкти. У травні їх вдарили ще раз. Але здавалося, що Трамп і Путін дійшли до певного часткового припинення вогню, що, безумовно, означало б менше ракетних і дронових ударів по електростанціях, теплоелектростанціях, від яких дійсно залежить Україна. Єдине, що мене дійсно вразило, це те, що вони просто продовжували працювати. Ці люди приходили на роботу Навіть у листопаді, відразу після першого удару «Іскандером», вони прийшли на роботу наступного дня, у них було два тижні, щоб фактично запустити завод. Працювати на опалювальний сезон, коли жителі Миколаєва можуть увімкнути свої радіатори, коли температура опускається нижче нуля, і їм вдалося за цей час перенести трубопроводи, які були знищені ударом «Іскандеру», від двох зруйнованих котлів і підключити їх до набагато старішого котла дев'ятнадцятих років, який вони змогли запустити. І роблять це, коли звучать сирени повітряної тривоги. Постійно вони роблять це цілком справедливо, побоюючись подальших ударів. І я говорив з головою заводу. Він сказав, як тільки ми відновили тепло, це не було якесь велике святкування. Вони фактично думали, пара, ми повинні підготуватися до наступних ударів. І через кілька місяців їх вразили ще тричі. Це показує, якої витримки та рішучості потрібно, щоби просто підтримувати основні служби, що працюють по великій частині України.
Так, дякую, Бен. Звичайно, успіх, який Україна мала у захисті своєї енергетичної інфраструктури, є надзвичайним, зважаючи на страхи, які були за місяці до цієї фази війни і зимового періоду. Зокрема, мені цікаво, коли ви розмовляли з людьми там, чи говорили вони про це як про велику перемогу, чи вони просто зосереджувалися на своїй частині, або ж вони бачать себе частиною ширшої стратегічної битви, яка ведеться в Україні, за те, щоб світло залишалося ввімкненим в прямому та переносному сенсі.
Була величезна гордість. Ем, ще декілька працівників вони не говорили про це відверто, але було видно з їхньої мови, що вони відчували себе частиною національних зусиль, і що місто, яке ви могли бачити просто на тлі, саме їхня робота дозволила не вимикати опалення, коли температура знижувалась до мінус трьох або чотирьох градусів, тож вони відчували, що були частиною національних зусиль, щоб уникнути катастрофи. Вони мали певні форми переваг у тому сенсі, що зима не була такою холодною, як могла б бути, і загальне споживання електроенергії з боку промислових споживачів було меншим, але працівники, здається, відчували, що працюють як єдина команда. І було дуже багато похвали для керівника заводу, який, який був дуже помітним, ем, керував з першої лінії, залишався на заводі, навіть коли ці ракети та ці дрони продовжували попадати. Він описав мені момент, коли «Іскандер» влучив недалеко від його офісу, усюди клуби диму, виникла пожежа, бо газопровід пошкоджено, він бігав по заводу, намагаючись перевірити, чи люди в порядку. Поранені, де вони поранені, що вони будуть робити. Раптом ви бачите натовпи екстрених служб, які закипають, і потім знову «Іскандер», удар майже відразу після цього. А цей хлопець не зник, ем, як і всі вони, повернувся на роботу наступного дня, працюючи по шістнадцять годин. Один із працівників вказав на крани на сусідній верфі. І цей суднобудівний завод був тим, що побудував адмірала Кузнєцова, єдиного авіаносця Росії. І він сказав, ну, ми думаємо про себе, як про ті крани, ті дев'ятсот десять тонних крани. Ми величезна частина інфраструктури, промені підтримки, що тримають цю країну в русі. Тож замість того, щоб дивитися на ті крани, як на щось, що побудувало ворожий корабель, вони казали, ну, як і вони, ми є фундаментальною частиною цієї нації.
Дякую, Мемфіс. Це дійсно дуже цікаве повідомлення про цей елемент війни, і ми, звісно, додамо посилання на нього в примітках до шоу. Перед тим, як ти підеш, оскільки знаю, що в тебе напружений день, завжди так, коли ти у відрядженні в Україні, що ще ти досліджуєш під час свого перебування тут, в Україні?
Так, ну, е, деякі з речей, які ви згадали в тому чудовому матеріалі е, The Economist, це те, що ми намагаємось трохи ближче дістатися до того, як дрони змінюють лінію фронту. І я знаю, що ми всі це чули сотню разів раніше, і ми повідомляємо про дрони як елемент війни з дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, що це, е, здається дійсно серйозним еволюція цієї історії на даний момент. Ми щойно були на майстерні з дронів і розмовляли з солдатами там, і вони дійсно кажуть, що самі передові лінії тепер набагато більше патрулюються дронами, і це означає, що піхота може відступити трохи далі назад. І е, ці види озброєння, які, як ми знаємо, зараз спричиняють, що сімдесят-вісімдесят відсотків втрат, сімдесят відсотків знищення бронетехніки, дійсно вони зараз є війною на фронті. І тому намагаємось розповісти про еволюцію цієї історії, зблизитися з людьми, які виготовляють дрони, проводять навчання. Також намагаємось поступово наблизитися до цього протягом наступних кількох днів. Але це одна з речей, на які ми звернемо увагу. Інша е, історія, до якої ми намагаємося дійти, принаймні з Києва, де ми зараз знаходимося, полягає в тому, як армія ставиться до солдатів, які самовільно залишили службу. І є досить багато, як ви можете уявити, під натиском на фронті. Україна е-е, відома відносно доброзичливим ставленням до цих людей, розуміє, що призов для багатьох є абсолютно страшною подією, а фронт є таким екстремальним, як ми всі бачили в у звітах і відео протягом років. Але те, що вони зараз намагаються зробити, це, по суті, в деяких із цих підрозділів намагаються м'яко повернути цих хлопців назад і назад на фронт, бо справді дуже важко жити як солдат, що самовільно залишив частину. Ви не можете отримати доступ до багатьох послуг. Ви повинні е, ховатися в тіні. І е, цей підрозділ, в центр набору якого ми вирушимо, спробує розповісти нам, як він має справу з такими солдатами.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.